Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Після суттєвого зниження податків у березні та квітні 2022 року влітку уряд почав повертати податки. Проте податки не повернулись гральному бізнесу, тому що вельмишановна поплічниця Порошенка Южаніна та інші представники партії ЄС блокують кодекс, який передбачає оподаткування грального бізнесу. Відомо, що майже рік гральний бізнес в Україні працював за спрощеною системою оподаткування, сплачуючи тільки 2% від обігу. Ці 2% від обігу вже скасовані Верховною Радою 6 лютого 2023 року. Президент Зеленський підписав закон щодо заборони перебування грального бізнесу на спрощеній системі оподаткування. Нардеп Ярослав Железняк переконує Южаніну, що потрібно все ж проголосувати за прийняття кодексу, щоб Україна могла отримувати кошти з грального бізнесу, адже кошти з казино та інших немалі – це приблизно мільярди гривень до бюджету України, які ми можемо використати на оборону нашої країни. Народний депутат Гетманцев теж не залишився осторонь та пояснює Южаніній це нестикування у старих статтях податкового кодексу, які приймались до закону про азартні ігри, там просто не передбачений податок GGR на доходи онлайн-казино. Проте Южаніна переводить все на жарти і на ефемерні приклади, ні про що, без будь-якої аргументації. Вона заявляє, що багато хто не буде голосувати за цей кодекс, і загалом оподаткування азартних ігор – це провал, і краще залишити мільярди гривень в кармані казино, аніж спрямувати на фінансування України. А ще Южаніна додає, що гральний бізнес зареєстрований не в Україні, а за кордоном, тому нардепи не можуть приводити статистику та змушувати, до прикладу, казино сплачувати податки. У Южаніної стоїть конкретна мета – заблокувати будь-які поправки в кодекс, які примусять онлайн-казино платити сповна податки у бюджет воюючої країни. Наразі відомо, що 6,65 мільярда гривень податків сплатив гральний бізнес за 9 місяців цього року, повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Законодавці пропонують ще більше посилити відповідальність у цій площині, не видавати дозволів на азартні ігри тим компаніям, які досі не заплатили за ліцензії. Йдеться про те, щоб недобросовісний гральний бізнес з боргом не міг отримати право на діяльність повторно. Южаніна прекрасно розуміє, про що йде мова і які тіньові схеми і прибутки вона захищає. Вона розуміє, але робить так, як вимагають спонсори партії, тобто блокує нагальні поправки і паралельно заробляє для себе і ЄС декілька мільйонів доларів від вдячного ігрового бізнесу. Тому їй та прибічникам партії ЄС вигідно не голосувати за поправки щодо грального бізнесу. Простими словами, європейська солідарність наймовірніше краде кошти в Україні, які б ми могли спрямувати на нашу оборону в такий складний для нашої країни час. Тож пану Порошенко та його поплічникам варто розуміти, що всі ми разом стоїмо перед загрозою, і нардепи, які хочуть запровадити податки гральному бізнесу, не вороги, а навпаки всіма силами хочуть якомога більше допомогти нашій країні. Важливо пам'ятати, що податки під час війни є важливим інструментом для забезпечення національної безпеки, підтримки військовослужбовців та зміцнення єдності суспільства. Вони вимагають від кожного громадянина зусиль і відповідальності, але в той же час є необхідними для забезпечення миру та безпеки нації. Тому сподіваємось, що представники ЄС все ж приймуть правильне рішення Та проголосують за оподаткування грального бізнесу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.